Всім привіт! І хочу вам показати моя колекція. Це з одної е, фірми мені привезли е, ремонтувати ці пили. Всі чотири поломані. Е, хотів би вам показати, як то кажуть. Що це? Скарб! <laughs> Як то кажуть, як то, хітяри інтернету. Ну, це не скарб, це китайці, які працюють тяжко там, ну, вони всі роблять, дехто вже довго робить там, дехто мало. Оце саме найбільше така, на ній вже рідного мало що лишилося. Це ще так нічого. Фореста. У нас є бригадір заграничний. І ще якась є Verano якесь. Ну, ще такої теж не робив. Коротше, цю робили, цю робили, цю робили, цю ще не робили. Так що почнемо з неї. От я хотів би зразу вам зробити рекламочку, що <laughs> наступні чотири відео, раз, два, три, чотири, будуть про китайців. Так що, <laughs> якщо не комусь це вже надоїли ті пили, вибачайте, ну, що приносить, то ремонтую, то і показую. Ну, щось треба показувати людям. Так, ну, не я це вибираю, ну, я вибираю, звісно, але нема що вибирати. О, цей вже обділався, як кажуть, любима переробка. М-м, що поробиш? Хай, певно, тут і стоїть, хай з нього стікає. Ось така пила. Так, так що на сьогоднішній... Сьогодні в нас на ремонті буде ось Verano. Ось така бензопила. Надіюся, не знаю, чи я правильно читаю, чи неправильно. Verano V R S двадцять два G. Досить непоганому стані. Дивлюсь, новесенька, все. Все пише по-українськи, серійний номер вказано на карті, все, все, все. Карта рідна, карта рідна. Йо-моє. О, точно, все вибито, серія, номер. М-м, досить так нічого виглядає. Бачили вже нові китайці з трьома глушителями? Це взагалі тюнінг. Там, я не знаю, чи вже навушники поможуть, як воно буде так репіло. Так, плюс амортизатор вже чи розхитані, чи обірвані, чи то, певно, тут пружина трісла. Тут ще поки все добре, ну щось. Можу зрозуміти, чому так ходить. Це коли ланцюг тупий і ти дуже хочеш порізати дерево. Ось це саме перший приклад, коли е, розбиває амортизатори. Коли ти зі всієї сили тиснеш на бензопилу і починає виривати амортизатори. Так що краще зніми, візьми пильничок, поправ, поточи, і все буде різало легше, і не треба, то вона і так тяжка, а ти ще тиснеш. Ну, не суть ми. Нам головне от поремонтувати це все, а там люди хай собі розбираються. Е, всі пили треба перевірити, завести, так що почнемо. Розбираємо, дивимося.
Може так зручно. Дивимося, що там, свічка в якому стані. Ух, дивись, там вона взагалі новенька. Не знаю, що там дивитися. Ну, зараз треба йти подивитися в список, що там пише за неї. Побажання, пропозиції. Так, так, пила Китай. Фореста. Ага, не йде масло. Ага, коротше, в неї проблема, не йде масло. Супер. І перевірити, чи як вона заводиться. Подивимося, чи не було ніякого перегріву, як там хлопці обкатали, не обкатали. Тут у нас теж проблема сильна, я так зрозумів. Тут подивитися до масла. Нагар, ух, бензина якість. Так, чуть почистити цей нагарище. Ну, аж свічку трохи підплавило. Ну, хлопці різали. Що ти скажеш? Світим, дивимося, як там, чи є кольця. Ай-яй-яй. А там вже пішли задирчики. Такі досить непогані, я вам так скажу. Пилою трохи різали, там вже якась аж виробітка дісталася на вікнах. Є невеликий перегрів. І нагар дуже, дуже сильний. Не знаю, ще трохи поріже. Буду, буду радити, щоб вони купили якесь краще масло чи що, бо так вона довго не попрацює. А так, хоч є запас, можу навіть не вкатувати. Головне купити хорошого масла, залити. Ага. І не переживати. Дивимося до фільтра, який тут стоїть фільтр. Якщо тут фільтр. Ух, бензин якась така. Ні, фільтр нормальної якості, він вже потемнів. Поміняємо його. Щоб потім не приїжджали за тиждень, за два, ще плюс фільтр міняти. У мене ті з войликами закінчилися. Маю з войликами, але трошки інакші. Ось така штука. Тоже войлик. Все так має бути. Поставимо цей. О, супер. Це ми замінили. Значить, там з карбюратором все добре. Воно заведеться, я думаю, буде працювати. А щоб перевірити масло, чи йде, чи не йде, нам не потрібно її заводити. Я це все прекрасно роблю. Уф, дивіться, який тюнінг. Угу, нічого собі. А чому так? Зараз ми це все вияснимо, що це тут не так. Так. Чомусь не докрутилася шпилька. Чому?
Чому не закрутилася шпилька? Ага, болтика нема тут. Мав бути болтик. О. Зуби настільки... Я навіть не знаю, як так можна зробити. Бачу, відкручується туди-сюди. Будемо міняти. Це ми замінимо. Це є в продажі без проблем. Ну, я кажу, на рахунок китайців, вони молодці. У них є все. Подільно, порізно, не треба там цілі комплекти скупляти. Що це? Не проблема, у нас теж є. Новесенькі, що ти? Прикрутим, поставимо. Без проблем. Тут що у нас ще не розбило. Відкручуємо, дивимося до масляного насоса. Що він там скаже нам? А там, певно, печаль. Ага, ну я вже бачу, що тут сталося. Тут привід масляного насоса. А тут на такий настільки нагар великий, що навіть не хоче залазити моя заглушка цього. Щоб... Не знаю, чим вони там ріжуть, де вони там. Ну, в принципі, я знаю, там далеко коло них знаходиться дуже якісна заправка, на якій дуже якісна бензина. І від того у нас дуже якісний нагар. Так, дев'ятнадцять, так? дев'ятнадцять. Підкручуємо щеплення. Різьба, не забуваємо, у нас неправильна. Є. Крутилося. Знімаємо кришечку, опача, оп. Трошки є виробітка. Ну нічого, ще походить. Тут все гарно. От що зробило, сплавило тарілочку цю. А чому так? Бо тому що ланцюг пішов попри зірку. І так він просто тупо на цій нижній. Це коли неправильно заклали ланцюг. Не на зірку цю направлю, ну, що воно має зайти в пази сюди, а збоку. І ось таке воно зробило. Так що будьте уважні, майте на увазі. Це теж у нас є без проблем. І перевіримо зразу, чи масляний насос тут. Знімемо краще, повидуваємо звідти сміття. Перевіримо, чи там все добре, чи не розлізся, бо переважно він то, то тріскає після того, як починають регулювати подачу масла. Буває тріскає на двоє, буває там е, вломлять. Такий дротик там згори відломлюється, його теж треба перевірити, що там, як воно. Шарик вилітає з того масляного насоса теж. Ну, є декілька варіантів, як він може вийти з ладу. А деколи буває, взагалі клинить від масла поганого. Ну, зараз це все побачимо. Так як ми вже тут це все робимо, ми тут все і подивимося. Так, викидаємо це все сміття звідси. Це все якість.
Так, крутиться, крутиться. Що ми робимо? Дивимося, чи є масло. Якась там переробка є. Але щось мені здається, що там дуже все погано. Шланг аж під самою горою. Так, там шпилька закручена, там не дуже. Фільтр є, шланг є. Тут все добре, але щось він під горою, не знаю чому. Мав би лежати на долині бака, а він догори щось. Ось так. Все, тепер він лежить в долині. Масла замало. У мене масло інакше, але вже інший варіант. Так, корочок. Не переробка, а червоне масло я лию. Це те, що я зливаю з скутерів погане. Червоне, ти ж не перевіриш, якої якості то червоне. Чи воно з хороших масел, чи з поганих. Тепер беремо привід. Привід, привід. О, є. Беремо супер перехідник. Трошки помастимо. Це бідний підшипничок і так майже нещасно сухо крутиться. І газульку. Другий бік. Так, ага, патрон. Так, нам це треба. Так, це. Так, погнали. От і все. Переробка пішла. От, тут дуже легкий ремонт був, походу, тільки в самому приводі вся проблема. Але ми вже заодно і поміняли фільтр бензиновий, щоб на майбутнє вже було все добре. Зараз я тут все помию, повидувається все сміття. Тут зараз поміняємо, подивимося, що ж тут не так, чому тут болтика нема. Пошукаємо болтик і розберемося, чому та шпилька не закручена до кінця. Що це за біда така? Що то за гайки то воно кручені, на що це? Чи лишити так, як є? Шпилька якась така нестандартна. Вона би мала бути Якась така о. Ага, якась шпилька. Ну, не зрозуміло, чому так. Зараз ми викрутимо і будемо все бачити. Що воно так? Воно чи ще викрутиться? Вже нелегко. Ого. Не хоче? Чому? Але є ризик того, що прийдеться зараз гайку міняти через то все. Ну ладно. Лишимо, бо то вже починається забагато того лишньої роботи. Добре, зараз я це все видаю, вичищу, то все сміття, там де масляний насос знаходиться. І все гарно зберу, і вже вам покажу, що дійсно масло йде, все, все гарно. Так, то, що я бачив, те я і поремонтував. Е, привід ми поміняли, масло йде, болтик я закрутив, е, зуби вставив. Все, закладаємо кришечку і ще лишається один штрих. Момент це завести і попробувати, чи вона заводиться, і все. Якщо вона заводиться, все, ми її, сказати, зробили все, те, що від нас вимагалося зробити. Так, закручуємо кришечку, щоб зараз не відкрутилося. Так, є, це є. Підкачуємо. Качаємо. Все, беремо, заводимо. Брикнула. Включаємо витяжку. Фух. Конечно. Щось вона дуже труїть. По півоборота на кожному болтику закручуємо. І я йду у двері, бо це капець. Зараз диму буде тут дуже багато. В принципі, зараз ще разок газну. Може не так страшно буде. Ну, чуєте різницю? Вона вже почала набагато краще робити. По півоборота я закрутив. Всього-навсього. Все, закладаємо. Хватає того всього. Я думаю, і так буде супер. Закручуємо.
Фух, надиміла якісним маслом. Так, пилка готова. З цією гарною зеленою пилою ми будемо. Ми закінчили її ремонт. Verano. Е, все гарно дякуємо їй, що побувала у нас на столі. Е, бажаємо, побажаємо їй щасливої роботи, щоб не попалися в такі руки, щоб її, ну, щоб її шкодували. Так що, прощай, маленька. Беремо наступну. Наступним у нас буде бригадир. І буде в наступному відео по ній ремонт. Так що е, підписуйтесь і чекайте наступного відео, будемо ремонтувати її. Так що, до наступного відео.